Літати з одним крилом у прикарпатському селі пластунів вчать керувати парапланом. Там один із таборів для дітей, які люблять авіацію. І нема для уроків поганої погоди, переконалися наші кореспонденти, які приїхали у табір у безвітря.
Село Луквиця Богородчанського району. Саме тут пластуни вчать своїх побратимів підкорювати небо. У таборі є навіть гвинтокрил. Він належить чоловікові, який дев'ятнадцять років тому побудував цей табір. Утім, нині машина нерухома, виконує роль тренажера.
Ми стараємось зацікавити молоде покоління авіацією, стараємось зробити так, щоб їм це було цікаво, щоб вони думали, що небо це не є так, не є так високо, як їм здається на перший погляд, це все дуже близько і це все дуже просто.
Поки керувати літаком і гелікоптером не дозволяє вік, параплан – найкращий спосіб здійнятися в небо. Інструктори розповідають, опанувати його зовсім не складно. Головне – мати спорядження, а ще бажання та наполегливість.
О, я не хочу допомагати іншим виправляти крило. Я хочу тільки, щоб літати, щоб мене там на старті дьорнули, я відірвався від землі, там десять секунд польоту і все. Щастя є, а щоб відірватися від землі, все-таки потрібно працювати.
Половину успіху – це вітер, адже крило немов ковзає по хвилі повітря. Якщо погода нельотна, як от сьогодні, то злетіти важко. Треба щосили тягнути за собою полотно, аби хоч трохи піднятися над землею. Та коли це вдається, емоції просто переповнюють юних пілотів.
Це, ну, це дуже класно, цей момент, коли твої ноги відриваються від землі. Та, такий, як ти летиш. Це дуже-дуже класно.
По-перше, ти під емоціями і відчуваєш е, нові враження. З іншого боку, ти розумієш, що тобі треба ним якось керувати, е, якось брейками там е, намагатись чи трохи пригальмовувати, чи повертати. І от таке от змішане почуття.
Параплан з мотором для більш досвідчених. На такому літає пілот з п'ятнадцятирічним стажем Олександр Красілич. Каже, кожен вихід у небо немов вперше.
Навіть якщо сумно на землі, береш параплан, вилітаєш, сідаєш і вже забув про вже забув, що тобі було сумно на землі.
Загалом до чоти крилатих цього року долучилося понад два десятки дітей з усіх куточків України. Триватимуть навчання ще тиждень. Іларіон Іваненко, Сергій Попович. Новини на першому.